Друзі, всім доброго ранку! Розпочинаю новий влог на кухні. Хочу зараз дістати з цієї тумбочки, тут у мене кружки, хочу дістати всі, забрати вже осінні, вже якби пора. Ось такі гарненькі свої кружечки. Хочу вже дістати їх, поховати до наступного сезону. І дістати свої зимові всі, в мене їх також достатньо. Завжди залишаю ті, які, в принципі, підходять під будь-яку тематику. Ось ці чоловік дуже любить пити капучино саме з ось цих кружок з подвійним дном. Капучино дуже гарно має вигляд в таких кружках. Ось цю залишу. Одну я ж побила, була, купила дві таких велику для чаю. Ось така скляна просто є. Ось така теж вона мені чомусь як зимова. Вона така ніби як засніжена. Я її купила в Ікеї саму першу, коли ми сюди приїхали. Ось. Тому зараз дістану всі свої зимові кружечки, заодно вам покажу, які в мене є. Так, одна ось така. Багато кружок у мене з ярмарки. Коли ми їздимо в Катовіце на ярмарку, то обов'язково купуємо там кружку або навіть і дві. Одну я розбила в позаминулому <laughs> році, здається, чи в минулому, я вже... Ні, в минулому ні, позаминулому році. Ось така гарненька. На 200 мл. Ось така. Ну, тут видно, що це 23-й рік, це значить в минулому році, в позаминулому році було. Бо Різдво, бо ось тут пише, ну, рік Різдва. Тобто 23-й, значить 24-й рік, зараз 25-й, це позаминулому році. Тобто в минулому році, в минулому, так. Так. Ні, позаминулому, боже, я щось я запуталася. 24-й рік. Це в минулому році, значить, така. До речі, вони ідентичні. Тільки ось ця блакитна, а ця біла і куплені в різні роки. Ось ця моя любов. Це я вибирала. Нас одразу видно з чоловіком, коли чоловік обирає, коли я. Це прям моя-моя. Ось така в мене є з оленями, дуже гарна. Прям це її дуже люблю. Вона дуже велика. Це мені подарив Влад на Новий рік під ялинку. Подарунок в мене такий був крутезний. І, до речі, в мене є ось такі от тарілочки.
Ви могли їх у відео побачити, коли я в минулому відео, здається, показувала. Теж такі самі з оленями, як салатнички. У мене їх три. Одна ще в мене стоїть у шафці. Ось, теж їх дуже люблю. Дуже гарні. Ну, вже оскільки пішла мова про кружки, то я вам покажу. Влад сьогодні залишився вдома, бо в нього болить горло і температура. Тому на фоні можна буде чути, як він грає в комп'ютері. Зараз ставлю вже ці сюди. Як я люблю. І моя ж ось ця з Пепко. Це взагалі, це прямо моя улюблена. І куди ставити? Треба щось забрати. Ось цю, наприклад. Ось. Так, і оскільки ми вже почали з кружечок, то покажу вам свої тарілки, які в мене є. Я сподіваюся, що тут у мене нормальне освітлення, бо ми напроти, може, я включу ось цей, тоді буде добре видно. О! Так, є в мене ось така тарілка. До речі, не знаю, що це відбувається з посудом, ось такими полосочками. Може, вам видно на відео, чи не знаю, чи видно, чи ні, потім буду монтувати, то вже побачу. Такими полосочками, як то потріскана стається, хоча це не тріщини, воно як ніби з-під низу і залите. Якість якась така, напевне. Я її купувала в минулому році на розпродажі, вже коли вже були знижки. Ось, по дуже гарній ціні, але ось шкода, що ось таке от сталося з нею. В принципі, під їжею це не видно, але гарна тарілочка дуже. Цей гномик, він, до речі, такий виступає, як об'ємний. Також в минулому році купила ложечки такі маленькі. Не пам'ятаю, здається мені, що на Тему я купувала ці ложечки. Дуже гарні, золотисті. Ось такі олені. Дуже красиві. Я дуже давно також хотіла такі ложечки мати, і я в минулому році їх купила. Скільки їх тут? 2, 4, 6, 8 штук. Дивно, не 6, а 8. Класно. Це ще, звісно, не все. Є в мене ось така ялинка з Сінсея. Ні, з Home and You. З Home and You з дерев'яною ручкою. Теж дуже класно. Я люблю такі речі сезонні. І дуже класно, коли вони є. Ось така є. Це теж з Home and You.
Дуже гарно у вигляді ялинки. І є ось така. Це сінсея. Дуже прикольна, вона така матова. І з такими, таке в неї ось, якщо так показати, таке хвилясте в неї дно. Таке, вона така, як нерівна. Прикольно, дуже гарно. Пішла тут в магазин Carrefour і побачила дуже гарну кружку і не змогла з вами не поділитися. Подивіться, з кришкою. Я собі уявила сюди зробити какао або гарячий шоколад, посипати маршмеллоу, подивіться, який бантик. Яка краса. 30 злотих на 400 міліграмів. Я, звісно, її не буду купувати, але просто вона настільки гарна. Тарілочка, дивіться, яка красива. 36,99. Думала, нічого не буду знімати, але просто так захотілося показати ту кружку. Ось така милота для цукру. От мені хочеться щось на Новий рік мати теж ось таке використовувати. 22,99, ні, 37,99. Це щось інше. Кружечки різні. Ось такі набори є кружка і всередині іграшка. Це для дітей можна подарувати. 32,99. Ось ці також завжди подобаються. Ялинка тут так залите. Капучино якесь так гарно. Але її мити, уявляєте, якщо там забрудниться під тим щіточкою якоюсь, навіть не знаю, чим її можна гарно потім помити. О, ось така тарілка. 45,99. Ну, їх можна десь знайти в Сінсей, наприклад, чи в Пепку дешевше і на акціях. О, навіть скляні є різні ці сніговик, ось, наприклад, скляний. Це просто тарілочка така гарна з дзвіночками. 10,99. Недорого. Ну, відносно. Якщо взяти 4, то буде одна безкоштовна. Буде за 4,30. Так, рушнички. О, ложечки чайні. З фігурками різними гарними по 20. Є ось такі більш не кольорові, а такі. О, це типу перець насипати. Чи ж? А, ні, це чай заварювати. Сюди чай насипаєте і заварюєте.
Nie, nie wolno, bo tam jest napisane, że można zepsuć maszynę.
Так, це ми вже все розглядали, цю красу. Гарнющі, я вже хочу свої достати, поставити гарних всяких іграшки свої новорічні. А ще якісь постільне з'явились сатин. По 50. Це що? А, мікроволокно. Не люблю синтетики. Ось, до речі, ялинки продаються, але я не бачу, щоб тут були якісь такі от класні ялинки, як ось це є, що прямо як на живі схожі, там литі, наприклад. А ось такі якісь всі. Ну, ось ця більш-менш і то не така вона зовсім. Це взагалі пухнасті не подобаються мені такі. А ось такі, щоб литі були красиві, ось ці такі недешеві, то їх немає. Хоча і ці, я не хочу сказати, 229 злотих. Хочу приготувати карбонару, то забігла в магазин, взяла вершки. Ось такі 18%, тут 330 мг. Ось такий цей бекон підкопчений, буду соломкою нарізати. Дві цибулинки, п'ятерка баріла номер 5 і взяла ось такі лопатки дві. У мене чоловіка на роботі постійно відпадає ручка, якщо окремо ось так дерев'яна, то чомусь відпадає, не знаю, що він там нею мішає, <laughs> але в нього відпадає вона. Тому ось побачила ось таку силіконову, взяла йому, і він казав, було б класно, якби була б ложка силіконова, чи існує вона, щоб їсти. Ви розумієте, щоб далекобійно помити посуд, їм треба піти на вулицю, помити, ще є ось зимою холодною водою. Тому він казав, чи можна, чи є, чи існує така ложка силіконова, щоб їсти сковорідки, наприклад, коли нагріз. Була б ще вилка, було б теж, може, десь і побачу вилку. Ну, побачила ложку ось. Класна, нормальна ложка якраз. І лопатка ось подарю йому на Миколайчика, <laughs> який вже пройшов. Отримала я нарешті своє замовлення, яке дуже довго чекала. Не знаю, от коли дуже треба, то чомусь замовлення з Тему йде дуже довго. Нарешті воно прийшло, і то це ще не все. Це ще не все, що я чекаю, і те, що я не знаю, коли взагалі має бути. І я вже нащупала крізь ось цю штуку, що мені прийшло дещо те, що я не очікувала, що воно буде. Таке. Як зазвичай. Ось, наприклад, ось ця штанга. Я думала, вона така широка буде, якось карниз. А вона ось така тоненька. Але вона і була бюджетна дуже. Ну, в принципі, я сподіваюся, на свою роль справиться. Вона витягується і робиться 1,10 м.
Покажу вам, що я придумала, що я хочу зробити. І сподіваюсь, вона витягується на метр 10. І потім, я так розумію, можна буде зафіксувати, щоб вона, словом, трималася і не скручувалася. Так, ось така штанга. Прийшли гірлянди, дощик на ось це вікно. Це те, що я дуже чекала. І за чого я не починала ялинку прикрашати, саме через оцю гірлянду. Я вам говорила, спочатку еркер треба прикрасити, гірлянду повісити, а тоді вже ялинку. До речі, скільки їх тут? 10, напевно. 2, 4, 4, 6, 8. О, ні, їх багато. Мені здається, вона більше, ніж та, що в мене була. А, вона 3 на 3, напевне. А навіщо мені туди 3 метри? Чи 2 на 3? Я щось навіть не пам'ятаю, яку я брала. І вона йде від USB. Пульт є. І прийшли мої постери. Постери на сюди замінити над ліжком. Зараз покажу, які вони гарні. Чи ні, я покажу, коли я буду змінювати їх. Сама підгляну тихенько. Попрала тапки свої. У мене бантик тут є, а тут відвалився. Треба <laughs> зараз пришити його. Чи залишити без бантика, але ні. Там є тут. Ні, все-таки пришию, не полінуюся і пришию.
While the snow is gently falling, we keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait. So we better get to move on. Let's bring on the evergreens. Keep the chimney clean, you know what I mean. 'Cause tomorrow is the
Я ці постери люблю за те, що вони не паперові, а такі ніби тканина. Ну, це не тканина, це, як знаєте, як на стіл роблять клейонки, тільки такі вони матові. І цей друк дуже гарно виглядає на цих постерах, на цій тканинці, <laughs> на цій клейонці. І при цьому його можна і помити, якщо потрібно, і можна зберігати багато років.
Дивіться, яка краса. Я коли їх побачила, прямо в них влюбилася. Дуже гарні. Зараз покажу всі. Прямо такий гарний малюнок. Теплий такий, затишний.
Memories that stay, the ones that never fade on this Christmas day. Ooh, ooh. I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house, and the
Друзі, як мені подобається, це дуже гарно. Клас. Такі вони круті. Мені здається, що це найкраще із усіх, які я купувала. Найкращий малюнок. Прямо дуже гарні. Такі затишні. Дуже класно. 40 на 50. Ні, 30 на 40. Кожна із цих картин. Дуже класно. Вони насправді такі великі, а на камеру, <laughs> мені здається, ніби вони маленькі. Хоча вони дуже такі великі. Така ця кружечка. Клас. Так прикольно. І ось ця композиція. Супер. Я ж в цьому році хочу зробити в біло, таких блакитних і синіх тонах. І мені щось хотілося, щоб ось це штори бежеві, і ось навіть я подушку ось цю довгеньку поставила з бежевим, з білим. Хотіла щось поєднати, таке, щоб було біло, бежеве, блакитно-синє. Ось так. І мені не хотілося картини брати з синіми якимись кольорами, хоча попадалось мені дуже багато варіантів, вони теж були дуже красиві, але мені хотілося, щоб ялинка була більш акцентна і подушки. А все інше, щоб було ось таке спокійне. От в мене ось в цьому році ось таке прийшло <laughs> натхнення. Тому в цьому році ось так мені хочеться, чомусь постійно хочеться бежевого, <laughs> не знаю, все бежеве, і одяг бежевий. Хоча раніше мені хотілося ще колись-колись, мені хотілося все яскраве, тепер мені хочеться щось таке спокійне. Але ось такі якісь яскраві акценти мені все-таки хочеться. От мені хочеться в ялинці в цьому році чомусь синього. Не знаю, щось так собі я ще в минулому році запланувала, що в мене в цьому році буде ялинка саме з синіми такими кольорами. Як гарно. Буду тепер ходити любуватися. Я ще й чохли попрала і досі не насадила.
Так не люблю я ці сині стільці, прямо капець. Але що зробити? Це ж не наші. Я вже ці ніжки давно перефарбувала. Але я щось соромлюся запитатися у власниці. Мені здається, вона би дозволила, щоб я їх перефарбувала в білий колір. Але я чомусь не хочу вже нагліти зовсім. Ось так, до речі, класно відібралась цей раз.
For the socks to fill, but they won't until the birth of Christmas Day.
А це колекція моїх наволочок. Подивіться, скільки їх тут. Це всі ті, що я перепрала вчора. Плями повиводилися з тих, де були плями. Інші просто прополоснула разом з тими за компанію. Тут в мене всі, які хочете, і ці весняні, і великодні, і літні, і осінні. <laughs> Словом, тут у мене цілий збір всього, <laughs> що тільки можна. І ось є зимові якраз, які я шукала. Ось є ось така бежева з золотистими такими вкрапленнями, дуже гарненька. І є така сама біла, ось з срібними. То я, напевно, їх дві потім використаю. Або ось цю візьму, навіть не знаю. Оприділюся вже потім. Словом, ось така в мене ще колекція наволочок є. А в Україні ще скільки в мене наволочок є, це капець. В цьому плані я завжди. У мене було багато всього ось цього добра, щоб змінювати по сезону. Я це завжди любила. То в мене там теж є дуже багато цього всього. А це накидки в кошик великодні, на них теж були оці вредні жовті плями. Я їх відбілилися теж дуже класно. До речі, відбілилося все, окрім рушника мого з гарбузами. Ну, він теж дуже класно все відійшло. Залишилося лише в деяких місцях крапочки. Я хочу ще раз зараз залити, залишити прямо аж так до самого вечора і потім ще раз попрати. І подивлюся, чи щось з цього вийде. Сподіваюся, що вже за другим разом воно все відійде. Словом, цей Pink Stuff, він взагалі дуже крутий. Мені сподобався. Тому рекомендую його використовувати. Підготувала вже всі інгредієнти для карбонари. Бекон порізала ось такою соломкою. Ось соломкою порізала, верхню частину обрізала всю. І ось порізала кубиком цибульку і почистила чесничок. Буду його видавлювати. Підготувала сир, треба буде його натерти, але це вже в кінці. Тут в мене відварюються спагеті. Зараз я їх на друшлаг відправлю вже. Можна вже відправляти, щоб вони альденте були.
Такі злегка-злегка недоварені. Поставила сковорідку. Спочатку буду обсмажувати бекон, а далі до бекону вже додам цибулю. І, звісно, вершки. Це така а-ля карбонара, звісно, це не оригінальний рецепт, але це по-нашому, можна сказати, <laughs> а-ля наша карбонара. Так, обсмажила бекон, потім додала цибульку, обсмажила, потім додала чесничок, видавила трошки разом, посмажила ще і додала вже всі вершки. 330 мл, там, здається, було, я повністю сюди їх вилила, посолила, поперчила і додала паприку, солодку мелену. І зараз чекаю, ось воно закипає, треба спробувати на сіль. Якщо солі достатньо, то можна сюди додавати вже макарони, наче нормально. І все, додаю сюди макарони і сир, і все. Було б класно пармезан, звісно, якби був, але пармезана немає. Буде звичайний твердий сир. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Поставте йому вподобайку і зустрінемося з вами завтра у новому відео.